Отже, продовжуємо консиліум на першому міському і переходимо до нової теми. І сьогодні ми з вами розберемося з такою хворобою, як лептоспіроз. Сезонний пік захворюваності припадає на осінь. У цей період із настанням прохолоди гризуни масово мігрують ближче до людських осель, особливо якщо у вас є певна така садиба в приватному секторі або ви проживаєте в приватному секторі. Гризуни шукають тепло, їжу і стають головним джерелом поширення інфекції. Як кажуть лікарі, хвороба починається непомітно, але може мати важкі наслідки. Саме про неї сьогодні і поговоримо. І я рада вітати в нашій студії експертку. Це Анастасія Снігач, сімейна лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги №3 Одеської міської ради. Пані Анастасії, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, таке, може, комусь навіть невідоме захворювання – лептоспіроз. Що це за хвороба? І скажіть, будь ласка, чому її часто називають хворобою від води?
Лептоспіроз насправді дуже небезпечна інфекційна хвороба, яка викликається бактерією роду лептоспіра. І чому така назва хвороба від води? Тому що зазвичай таким витоком інфекції і джерелом зараження якраз є закриті водойми, якщо людина має з ними контакт. Це один із факторів, можна так сказати.
Закрита водойма, це мається на увазі певний якісь такі...
Озеро, ставок.
Якщо це колодязь?
Ну, навряд чи, якщо колодязь розташований правильно і в нього не підтікають води з каналізаційні, будемо так казати, якщо він не бере витоки від інших небезпечних джерел.
Я згадувала про гризунів, ну часто це миші, криси, які там певним чином на тепло, в якісь льохи біжать і таке інше.
Так.
Я так розумію, що ця інформація теж не марна, вони також можуть нести цю інфекцію чи як це бактерія, цю бактерію також на собі чи в собі і певним чином принести її в приватні будинки, там, де проживають люди, і теж їх заразити, так?
Бактерія, да, так. Так. Ну, чому ми говоримо про от такі водойми, які закриті, так? Тому що зазвичай вони просто інфіковані екскрементами та сечею та фекаліями заражених тварин. Найпоширенішим Розповсюдником цих захворювань являються гризуни через те, що вони, ну, вони неконтрольовано розповсюджуються, так, і от ця період міграції, який відбувається восени, він ну, спричиняє те, що гризуни починають шукати собі тепле місце, так, і зазвичай плюс ще і харчування. Якщо ми кажемо про місця там сільськогосподарське володіння, чи ще там, де у людей зберігаються зернові культури або ще якісь, тобто там є і тепло, і пожива, для них це чудове місце. Якщо гризуни інфіковані, відповідно, там, де вони будуть їсти, там вони будуть залишати інфіковану свою сечу, так будемо казати.
Угу. Ці гризуни, вони можуть заразити людей чи також домашніх тварин? Через, ну, от ви згадали про певні там сараї там, чи якісь місця, де зберігаються певні продукти, але ж є ще курники, є певні там у людей, якщо це приватний сектор, якісь там, де корівки, кози, і там туди ж теж біжать ці миші, тому що там теж є там тепло, там є їжа, там можна поживитися.
Так, звісно, домашні тварини, як домашні хатні тварини, так і сільськогосподарські тварини, велика рогата худоба, свині, вони всі можуть стати інфікованими, бути переносниками, може бути не бути якихось явних проявів хвороби у тваринки вашої, ну, домашньої, але вона може бути переносником цього захворювання.
Угу. Тобто, якщо вона виходить за межі, або ця миша пробігла вже в саме місце проживання ваше.
Так.
А наскільки поширена ця хвороба в Україні? Чи є якісь там, ну, звісно, там не до кожного, не до кожної цифри, зокрема, от в осінній сезон, про який ми говоримо?
Угу. Ну, будемо так казати, так, ці періоди міграції гризунів, якраз весна і осінь найпоширеніші часи, то це найбільша кількість захворювань в цей період відбувається. Якщо брати отак загально, то в середньому десь за 7 місяців 2025 року близько 90 людей було зафіксовано, що вони захворіли. Сказати так, щоб це було прям дуже розповсюджено, то ні, тому що люди все ж таки розуміють методи профілактики і дотримуються певних гігієнічних норм і правил, в тому числі на фермах, сільськогосподарських підприємствах є встановлені норми боротьби з шкідниками, через що, ну, звісно, зменшується кількість розповсюдженості цієї хвороби.
Угу. Знаєте, пані Анастасія, для людини, яка тільки недавно дізналася це слово лептоспіроз, взагалі 90 для мене це багато, <laughs> скажу вам чесно. Але аналізуючи те, про що ми говоримо, я розумію, що коли ми говоримо про групи ризику, то певним чином, окрім людей, що проживають в сільській місцевості, ми можемо мати рибалок. Я от нещодавно бачила на Дністері, там просто дуже багато зараз є дозвіл, люди рибалять. Я так певним чином думаю, що беруть із собою чисту воду, але там помили руки водою з водойми, якщо це там закрита, а не Дністер, який тече Не всі ж одразу там їх якось потім дезінфікують, це теж обличчя почіпав чи щось зробив.
Угу.
Зараз дізнаємося, як саме передається ця хвороба. Військові, я так розумію, також, які зараз не тільки в цьому році, а вже от четвертий рік повномасштабного вторгнення знаходяться десь в полях, в певних бліндажах, окопах, теж можуть стати жертвами цієї хвороби саме за міграції гризунів, і теж вони ж знаходять там тепле містечко поруч із ними, так?
Так, звісно, військовослужбовці наразі, особливо які проживають в польових умовах, для них це дуже актуальна тема. І бачила неодноразово, наскільки полюбляють гризуни і миші спати у цих бліндажах і або в окопах.
Це милі відео, коли наші хлопці підгодовують якихось мишеняток, але все ж таки є інша сторона.
Ну, так. Звісно, не всі тваринки інфіковані, так, яких ми бачимо, але зазвичай, ну, трапляються такі випадки, треба бути обережними.
Хоча б принаймні знати, як саме передається.
Так.
Давайте от головне, як ця бактерія може потрапити до нашого організму, скільки її треба, там кількості, чи багато, чи все може нас заразити, і як уникнути цього зараження.
Угу. Ну, будемо дивитись так, дивіться, якщо ми кажемо про водойми, так, от були випадки, наприклад, коли це навіть були не стільки там відкриті водойми, так, тому що проточні річки, ми про таке особливо не говоримо. А це зазвичай лише якщо місця водопою там тварин, ось такі, від таких місць треба триматися подалі, або закриті водойми.
Угу.
Ми кажемо про те, що шкірні покриви мають бути цілими. Тобто якісь рани, подряпини, порізи – це вже є небезпека того, що якщо ну, заражена вода потрапляє на ці ділянки, є ризик інфікування. Тобто шкірні покриви мають бути захищеними або ж цілими. Якщо ми кажемо про тварин гризунів, тобто це невідповідна обробка їжі і тих культур, з якими вони стикаються.
Вони стикаються, так, поруч.
Тобто, да, це ж, тобто є такий момент, як аліментарний шлях зараження, тобто якщо ми вживаємо в їжу недостатньо оброблені продукти, або ж вживаємо так само не питну воду, і вона також може бути випадком захворювання.
Угу.
Повітряно-краплинним шляхом лептоспіроз не передається. Тобто просто контактним шляхом, отак от шкіра до шкіри також не передається. Це мають бути або ушкоджені шкірні покриви, або аліментарним шляхом через їжу.
Якщо ми говоримо про непитну воду, але про кип'ячену, ця бактерія помре, бо я знаю, що є деякі, що треба довго кип'ятити воду, там до 5-10 хвилин, щоб померли організми.
Так. Так.
Це швидко, так, помирає?
Так, вона недостатньо стійка, так, але, ну, кип'ятити треба і, звісно, очищувати воду також треба.
Ну, принаймні, якщо немає очищеної з собою.
Зрозуміло, що, як ви сказали, що якщо це поранені руки, там, до прикладу, помити у водоймі, навіть туристові, який там вийшов собі десь прогулятися там, на якусь там тропу красиву, зайнятися активним способом життя, теж може ця людина стати просто жертвою цього захворювання. Якщо ми все ж таки підхопили цю бактерію, як проявляється лептоспіроз? Чи є в нього якісь такі характерні прояви?
Зазвичай це є от клінічна картина, одна з найпідступніших проявів якраз лептоспірозу, тому що починається вона дуже схожа як на грип. Тому що висока лихоманка, озноб, слабкість, там, тремтіння тіла, біль у м'язах, зазвичай ми так зустрічаємо з першими симптомами грипу. Але характерний симптом – це біль саме у литкових м'язах, тобто у м'язах ніг. І от якщо ви бачите, спостерігаєте саме такий симптом, це вже є першим червоним прапорцем, що треба терміново звернутися до лікаря. Плюс висока температура тіла більше 39 градусів, також треба невідкладно звертатися. Далі є декілька варіантів, тобто є безжовтянична форма перебігу та жовтянична форма перебігу. Що мається на увазі жовтянична форма перебігу? Це коли вражається в першу чергу печінка. І що ми можемо побачити одним із таких перших симптомів – це пожовтіння склер, тобто наші білі оченята стають жовтими.
Як при гепатиті, так?
Так. І були випадки, здається, був в минулому році, здається, були випадки, коли під час повені двоє людей заразилося. Один, ну, в нього були порізи на руки, в нього була безжовтянична форма лептоспірозу, а інший, здається, купався в закритій водоймі, в нього якраз була жовтяниця.
Угу.
Тобто такі були. Завчасно була надана медична допомога, люди живі, все чудово, але це, ну, тобто, якщо ви бачите, що є якісь підозрілі, нетипові для звичайної там гострої респіраторної хвороби, так, або для грипу якісь симптоми, то, звісно, треба звертатися або в швидку допомогу, або телефонувати лікарю.
Це, я так розумію, от як ви сказали, ще раз підкреслимо, в литках біль саме.
Так, біль. Біль у м'язах, так, литкових.
І якщо температура тримається висока, ну тут ми в будь-якому разі звертаємося, якщо не можемо збити, якщо вона швидко підіймається знову і така висока тримається, то це вже як невідкладна допомога вважається. І обов'язково, мабуть, сказати про певні такі свої передісторію, коли почалася, що ти подорожував, не знаю, мив, ходив босоніж, а потім мив десь у калюжі якісь ноги, вирішив помити, або там десь на рибалці був і таке інше.
Так.
Все це обов'язково треба сказати лікарю, і це одразу допоможе швидко встановити діагноз. Чи можна пережити цю хворобу без специфічного лікування? Тобто подолати цю бактерію самостійно, ну, як знаєте, як з вірусом зараз же модно, сидіти вдома і нікуди не пхатися На роботу не ходіть, нікого не заражайте, в ліфті не чхайте, сидіть вдома, тиждень посидите, чи скільки там, ну, це не про грип, це про ГРВІ, грип більш складна хвороба, а про такі вірусні легкі захворювання.
Угу.
Сидіть вдома, симптоматично лікуйтеся, все пройде за тиждень в будь-якому разі. Якщо що, напишіть, подзвоніть, візьміть онлайн-консультацію в лікаря. Що з лептоспірозом? Чи може воно пройти саме?
Я б не розраховувала на такі варіанти, тому що все ж таки, якщо ми кажемо про бактеріальну інфекцію, яка супроводжується достатньо сильним інтоксикаційним синдромом, і навіть якщо це буде якась зовсім невеличка кількість збуднику і хвороба буде протікати в легкому перебігу, все одно лікування має бути обов'язково під спостереженням лікаря. Тому що сьогодні стан один, а завтра вже починають вражатися судини, крововиливи з'являються, і от очікувати на те, що воно все просто пройде так само собою, без специфічного лікування, ну, мені здається, це просто більше як виключення, ніж як правило.
Угу. Чи правильно я розумію, що саме складність хвороби, по-перше, залежить від інших хвороб, які ти маєш, хронічних, чи якийсь стан на той момент, чи такий, знаєте, менша відповідь імунітету в якийсь момент, тому що стрес, тому що там недосип і все таке інше. Я ж так розумію, що тло для поширення, для розмноження цих бактерій повинно бути. Якщо імунітет так активно з ними не бореться, то, звісно, як ви згадали, вже можуть бути надскладні такі ускладнення і щодо нирок, і щодо печінки, і щодо інших якихось нервових закінчень. Тобто така бактерія, яка нібито зустрілася десь там, мікроорганізм, може до того призвести, що навіть буде інвалідизація чи щось таке.
Ну, звісно, ми відштовхуємося в першу чергу від індивідуальних ресурсів людини, від її імунітету і базово дивимося на те, чи немає в людини хронічних захворювань, чи наскільки вона буде уразлива і, ну, тобто, наскільки має бути активна терапія, яку ми будемо надавати, від цього також залежить, але кількість збудника, вона також дуже сильно впливає, тому що збудник достатньо агресивний, а якщо йому дати умови, тобто знижений імунітет, стрес, так, хронічні захворювання, то, звісно, ураження органів і систем буде більше, і ця людина буде, ну, вимагати більше якісного лікування, можливо, навіть в умовах інтенсивної відділення інтенсивної терапії.
Угу. Чи є специфічні аналізи або діагностика цього захворювання?
Так, звісно, якщо людина вже потрапляє у стаціонар, зазвичай це вже робиться на госпітальному етапі, то проводиться діагностика, це або ПЛР-тестування, тобто виявлення ДНК структури збудника в організмі, або ж також беруть метод парних сироваток, тобто беруть кров у людини на початку захворювання і через там приблизно через тиждень-два для того, щоб подивитися рівень антитіл.
Угу.
Якщо він зростає, то ми вже можемо встановити точний діагноз і вже можемо точно знати, що у цієї людини.
І якщо ми говоримо про бактерії, то тут, я так розумію, саме доречне лікування антибіотиками, тому що саме з ними антибіотики борються, але без встановленого діагнозу, без того, щоб лікар певні там виявив значить, сполучення з іншими там станами і хворобами, не треба самостійно одразу, думаючи, що це саме ця хвороба, приймати антибіотики.
Так.
І я радію тому, що вони рецептурні, але є люди, які мають антибіотики на багато років вперед, якісь свої склади. Те, що в мене аптечка отака, в них ціла кімната. Ну і, звісно, є такі нечесні на руку фармацевти, які все ж таки можуть і продати ті антибіотики без рецепту. Тобто не треба приймати, тут специфічні, певні будуть призначені і в тій кількості, в якій треба, так?
Так, звісно, і в додачу до антибіотикотерапії буде ще дезінтоксикаційна терапія, терапія направлена на лікування уражених органів і систем, тому що це може бути дуже, дуже різні наслідки, дуже різні ускладнення, починаючи від печінки, що ми казали, тобто вона там буде і запальний процес, і збільшення печінки, і жовтяниця, нирки, ускладнення з боку нирок, може бути гостре ушкодження нирок до того, що просто у людини перестає функціонувати нирка і зменшується кількість її добової сечі впродовж до того, що там взагалі сеча перестає виділятися. А також ускладнення, одні з найнебезпечніших – це ускладнення з боку головного мозку та центральної нервової системи, це менінгіти, енцефаліти, а також ускладнення з боку легень також є дуже небезпечними, тому що пошкодження легеневої тканини, воно дуже часто може призвести до летальних випадків.
Угу.
І плюс це часто супроводжується, складні випадки часто супроводжуються порушенням згортання крові, так званим ДВС-синдромом. Тобто коли вражаються капілярні судини і порушується система згортання крові, через що дуже важко працювати з такими пацієнтами.
Ну, всі ці стани, що ви перелічили, вони досить такі, знаєте, проявляються дуже гостро і так яскраво.
При запущених формах, так.
Це дійсно людина вже не буде сидіти вдома і лікуватися сама, тому що навіть пожовтіння склер ока вже, ну, це натяк на те, що в людини гепатит, ну, принаймні така перша реакція, і людина звернеться і не буде сидіти вдома.
Ну, ні, звісно, це вже так. Так.
Але треба розуміти, що все починається зовсім з інших простих симптомів, і тут треба думати, коли ти виїжджаєш, згадати оцю галочку собі поставити і робити все, щоб не підчепити хворобу, і якщо все ж це сталося, звернутися своєчасно. Чи є щеплення для людей чи для тварин від цієї хвороби?
Угу.
Профілактика лептоспірозу існує, існує вакцина для людей, але наразі в Україні вона не зареєстрована, ми не проводимо такі щеплення, але в Україні активно вакцинують тварин, як всіх сільськогосподарських тварин треба вакцинувати раз на рік, і володарі ферм та сільськогосподарських підприємств, вони про це знають.
Угу.
Ну і, звичайно ж, якщо ми беремо специфічну профілактику, таку як вакцинація, то поряд з нею завжди має бути неспецифічна профілактика, це дератизація і, ну, звісно, уникнення купання у закритих водоймах, а також індивідуальні форми захисту, наприклад, там для рибалок там високі чоботи гумові, щоб вода не потрапляла, там, ну і інші методи профілактики, такі як просто помити там овочі, які там лежать, наприклад, да, там десь в приміщеннях, у підвалах, там, де можуть бути пацюки.
Угу.
Ну і просто звичайні санітарно-гігієнічні методи.
Профілактика досить проста, але хвороба ні.
Так.
Тому треба про це пам'ятати. Дякую вам, пані Анастасії. Нагадаю, Анастасія Снігач, сімейна лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги №3 Одеської міської ради, була із нами у студії. І краще завжди звернутися до свого сімейного лікаря. Це допоможе не ускладнити хворобу, а своєчасно її виявити та вилікувати, і тим більше не тільки не дожити до складних таких станів, про які ми говорили, а так само і применшити також вплив терапії, в тому числі антибіотику, на ваш організм. Тобто все максимально компактно, швидко і корисно для здоров'я буде зроблено, якщо ви звернетеся своєчасно. І з вами була Тетяна Косенко і проєкт «Консиліум». До зустрічі наступного тижня. Обов'язково поговоримо про актуальні питання, що стосуються кожного.